Грати непрокачаним та майже базовим персонажем, ну, доволі нецікаво. Саме тому існують дерева скілів. Але чи думали ви, що навіть там існують види? Саме про них сьогодні і поговоримо. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ви дізнаєтесь, який скіл потрібно прокачати, щоб додивитись це відео до кінця. Вивчаючи цю тему, я зрозуміла, що більшість дерев скілів можна поділити на конкретні типи таких дерев.
А нащо?
І насправді вони будуть різнитись між собою за структурою, за способом здобуття ачівки, за складністю здобуття ачівки,
Що?
за ігровим процесом здобуття ачівки. Ну і, коротше, інші слова зі словом «здобуття». <laughs> Думаю, ви зрозуміли логіку. Розблокування навичок несе в собі певний стратегічний аспект, адже на початку гри важливо грамотно розподілити свої поінти, бо в більшості стратежок неправильний розподіл призведе до програшу. А розпочнемо ми з найпростішого як по назві, так і по структурі. Це лінійне дерево. Згадуємо геометрію, лінія, тобто всі скіли розташовані там в порядку лінії, коротше, ну, по черзі ось. І мають вони лінійну прогресію. Таке дерево не має розгалужень і використовують його зазвичай або інді-ігри, або ті, які не роблять банально на цьому акцент. Адже гра може здивувати вас і чимось іншим, окрім скілів. Стоп, я розумію, що це шок для сучасного геймера, але повірте, таке є. Ну, я хочу в це вірити. <laughs> Такий тип простий для пересічного гравця, не змушує читати масиви тексту, та й не потрібно використовувати Google Maps, аби знайти якийсь конкретний скіл. Хоча, звісно, звідси вилізає і мінус. Урізноманітнити свого ігрового персонажа у вас не вийде, доведеться розвивати лише конкретну гілку, наприклад, мисливство чи то паркур. Розвиток буде відбуватись лише так, як цього хоче гра. Ну і давайте перейдемо до прикладів, аби було максимально наглядно. Гарним представником такого дерева є серія Mass Effect. Хоч тут і не можна назвати чистим лінійним деревом, але все ж таки після того, як ви отримуєте новий level, отримуєте поінти, ви можете вкачати якісь додаткові абілки свого персонажу. Наступне за логікою мало б бути не пряме дерево, але <laughs> ха-ха, ні, воно розгалужене. Ну, насправді суть та сама, назва просто змінена, і я просто викрутила з цього жарт. Але хто ви такі? Ви що, поліція гумору? Так от, таке дерево може містити декілька гілок та навіть категорій розвитку вашого ігрового персонажу. І як це робити, залежить лише від вас, адже на це впливає лише ваш стиль гри та ваші уподобання. Ну і виходить так, що ваш ігровий персонаж підлаштовується під вас, і тим самим проєкт стає більш індивідуальним та реіграбельним. Звісно, балансувати такі гілки складніше, аніж лінійні, проте саме правильний розподіл навичок змусив мене пройти третю борду декілька разів. Окрім того, що кожен персонаж має свої унікальні навички та гілки скілів, навіть повторне перепроходження за того самого персонажа приносило мені задоволення. Ну і виходить так, що кожне нове проходження змушувало мене підлаштовуватись під персонажа, вивчати його нові скіли, історію, коротше, дуже багато інфи. Ну, <laughs> напевно, я тому і пройшла борду 5 разів.
З половиною. Я не буду розтягувати хронометраж відео і вигадувати якісь незрозумілі додаткові підпункти типу лінійне плюс нелінійне, га, новий тип дерева. Це і так зрозуміло, що усі ці типи можна між собою міксувати, поєднувати, брати щось гарне з одного типу, з іншого і утворювати нове. Ви розумнички, ви зрозуміли. Дякую. Відьмак хоч і банальний, але гарний приклад, де поєднується лінійне та нелінійне дерево скілів. Ну і наступний наш вид – це кругове дерево. І чесно, воно мене лякає. І не тому, що у мене якась там кругофобія, круглофобія, колофобія? Коротше. <laughs> А тому, що я не розумію банально, які скіли мені потрібно вкачувати, в який напрямок рухатись, що мені потрібно почитати, аби вороги перестали мене принижувати.
Остановитесь!
Іноді вони мають спіральну структуру, іноді структуру таких би мовити сот, що коли ти вкачуєш одну навичку, тобі одразу стає доступним для прокачування ще умовно три скіли. Такі дерева скілів дозволяють легко відслідкувати свій прогрес, надають нелінійний розвиток та роблять ваше проходження гнучким. І, напевно, найкращим прикладом саме такого типу дерев буде Path of Exile. Ну, це все, що я вам можу сказати. <laughs> Я не грала, у мене є особисте життя. Напевно, я тому і пройшла борду 5 разів. Ну, аби мій графік став таким же гнучким, як дерево скілів, ви можете підтримати мене на BuyMeCoffee. Це такий аналог Патреону, який ми, до речі, кенселимо. Там є різні плюшки, різні види підписки, одноразовий донат. Коротше, якщо є бажання мене підтримати, усі посилання в описі. А для сапортерів за 10 вічно-зелених я зараз розповім, які є типи навичок. Угу, додатковий контент. А також окремо я хочу подякувати пану Гетшоту. Він подарував мені вже <laughs> декілька ігор в стімі, і про одну з них буде мій майбутній колись там відос. І дуже довгий, до речі. Тож, дякую. Особливим деревом навичок, яке не схоже на інші, стає дерево на основі класів. Зазвичай ігри, у яких є декілька персонажів, обирають саме таку систему. Ну, вона найзручніша і найцікавіша. Хоча є й винятки, наприклад, God of War і Кратос. Ну, він один головний персонаж, але в нього є, <laughs> так би мовити, два психологічних стани. Спочатку доступна прокачка лише Левіафана, але потім, як ви надибаєте леза хаосу, з'являється окрема сторінка апдейту саме цього виду зброї. Ну і ви можете сказати, що он в Діаблі я постійно підбираю нову зброю. Ну, Діабло ж це не про класове дерево скілів. Так, ви праві, не класове, але і лезо хаосу це не просто зброя, яку ви підібрали з якогось там покидька. Ні, лезо хаосу це частина Кратоса, це його друге я, це лор, це історія. Come on.
Це взагалі називається булінг та аб'юз.
Ці дерева вмінь пристосовані до специфічних здібностей і стилю гри за кожного персонажа, тому усі апдейти доволі специфічні, невзаємозамінні та рідко присутні в інших класах. Тут доволі легко підкреслити особливість гри за кожен клас чи зброю, надати проходженню унікальності. Але, звісно, мінуси в такій системі також є, тому що налагодити оцей ігровий баланс між класами, ну, об'єктивно доволі важко. І якби розробники не забивали на проєкти і випускали оновлення, Було б краще, але маємо те, що маємо. Пишіть в коменти, чи знаєте ви ігри, де є ідеальний ігровий баланс між класами. Мені буде цікаво почитати, бо я особисто не знаю. Ну і, напевно, останній тип, про який ми сьогодні поговоримо. <laughs> Звучить так, наче я сама не впевнена, чи останній. Ну, напевно, я ще, може, вигадаю щось на ходу. Пф, easy. І насправді дивно, що я не згадала його раніше. Це тип, коли система навичок має декілька цих дерев скілів. Тобто не просто розгалудження, ні. А коли, наприклад, у магії, у крафтингу, у паркуру, у всього цього є своє власне дерево скілів. Зазвичай таку систему беруть open world ігри, в яких вас хочуть затримати не лише величезним світом, а й різними можливостями персонажа. Адже поінтів на такі дерева навичок потрібно більше, відповідно витраченого часу в грі теж. Поінта з неба не даються, на жаль. Ну і насправді всі ці типи – це не більше, ніж плід моєї уяви. <laughs> Ну і гаразд, дуже довгих спостережень. Я вивела для себе саме таку структуру. Чи погоджуєтесь ви з нею? Ну, пишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. Аве!